Любити потрібно мистецтво в собі, а не себе в мистецтві, що навряд чи можна сказати про хореографку Тетяну Денисову, яка танцювала, чарувала і заробляла в Україні. Іноді аж занадто відверто.
Телефончик партнера портного оставишь, пожалуйста?
Хоч і народилась у Калінінградській області, але стала відомою саме в Україні завдяки шоу "Танцюють всі". На початку 2010-х, здавалося, Тетяна Денисова не вилазила з телеекранів, спонукала майже геть усіх рухатись ритмічно під музику і запалювати сцену.
Голова вниз и вкидываем взгляд в зал.
Попри те, що жила в Криму з 2 років і згодом навчалася у Київському університеті культури, Денисова впевнено повернула голову в бік Росії. Можливо, на неї вплинула дружба з Оксаною Марченко, тією самою ведучою "Україна має талант", а насправді дружиною кума Путіна Віктора Медведчука.
İyi dost kara günde belli olur.
Джерело, наближене до кола зірки, розкрило очевидне. Для Денисової не грає ролі, у якій країні та під яким прапором жити. То нехай на верхах розбираються самі. Головне, цитую, щоб на телеку був плідний врожай. Тому запроданка Таня сподівалася, що саме Медведчуківська ОПЗЖ прийде до влади в Україні.
Желательно еще успеть натянуть стопу.
Тож не дивно, що Денисова з легкістю відмовилась від українського громадянства та обрала російський паспорт ще у 2021 році, про що повідомив її другий екс-чоловік, співак Олександр Кривошапко.
В моїх очах її талановитість теж розсипалась, і мені дуже прикро через це.
Після початку повномасштабного вторгнення Ерефії Тетяна Денисова відмовилася від публічного засудження російського терору та заяв на підтримку України. Про зрадницьку позицію екс-колеги висловився і танцюрист та герой реаліті «Холостяк» Максим Чмерковський.
И когда я узнал, что она работает в Москве, прямо вот с корабля на бал, мне было очень неприятно.
А в Москві були танці на ТНТ. Щоправда, не зовсім зрозуміло, що саме так здивувало Чмерковського. Адже Денисова була змінним членом журі на проєкті в Ерефії ще з 2016-го, а за рік взагалі стала наставницею четвертого сезону і судила аж до сьомого. Ось так поєднувала життя в Україні із кар'єрою на Росії.
Потому что надо раздавать. Выходите раздавать.
Виходити і роздавати Денисова вирішила знову в Україні, бо на Росії якось принишкла. Напередодні лютого 2022-го вона погодилась на участь у зйомках нового танцювального шоу "Танці World of Dance". І з нею навіть відзняли декілька випусків. Але чому судді Тані там так і не було, хай краще скаже її колега за журі, хореограф Євген Кот.
З Тієї частини, яку ми відзняли, видалили всіх суддів.
Причина відома – повномасштабне вторгнення, після якого одна з суддів нового українського шоу Тетяна Денисова швидко показала свою проросійську позицію. Пробула кілька днів під ракетними обстрілами агресора і втекла через Європу до Ерефії, де знову сіла у журі одного з танцювальних проєктів. Якась Санта-Барбара просто.
Будет кого бить.
І не чекайте, що Денисова колись прозріє та підтримає Україну. Показовий випадок стався із українською танцівницею Ілоною Гвоздьовою. Вона звернулась до запроданки з проханням висловити нарешті свою позицію. Але замість засудження агресора або будь-якої відповіді відома хореографка заблокувала адресантку. Ось так. Ставиш незручні запитання, ідеш в бан.
Если кого и послала, то, знаете ли, характер скверный у меня.
Декому може здатись, що Денисова тусує на Росії, але це не зовсім так. Таня спалилась в Інстаграм. На своїй сторінці виклала кадри, де показала краєвид з вікна. А це яка несподіванка! Столиця федеральної землі Гессен-Вісбаден, що розташований на заході Німеччини. Українські ЗМІ з'ясували геолокацію хореографки завдяки функції Google пошуку за зображенням.
Мало ли что пишут.
А пишуть ось що. Достатньо подивитись в Інстаграм інформацію про обліковий запис так званої зірки, як одразу читаєш «Account based in Germany». Думаю, перекладати не потрібно. Німеччина не чужа країна для Денисової. Там вона жила та працювала тривалий час. Навіть створила танцювальну студію JB Ballet.
Бери свой чемоданчик и отправляйся за мечтой.
В принципі, Денисова працює хореографкою і режисеркою-постановницею численних шоу та циркових номерів у країнах Європи. А якщо подивитись її сторіс, то стає зрозумілим – це точно не краєвиди Ерефії. Запроданка Таня за кордоном не сумує, а розважається як може. До речі, вже згаданий екс-чоловік Денисової та співак Олександр Кривошапко хоч до Росії не втік, але Україну покинув. Про це свідчать його соцмережі. Зокрема, в Інстаграм можна знайти фоточки з Італії, Дубай, Каліфорнії. Хоча на початку повномасштабного вторгнення він активно волонтерив і розповідав, що захищає батьківщину у складі якогось добровольчого батальйону. А як виїхав? Запитання риторичне.
А ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо.